Всім привіт! Мене звати Марія, і я хочу дати свій чесний відгук про навчальний центр «Я в курсі». Почнемо з найголовнішого, на мою думку, це система. Погодьтеся, самому змусити себе вивчати купу різних задач, подій, дат, формул дуже складно. «Я в курсі» ж надає спеціальний модуль, в якому розписана вся програма, без води, будь-якого предмету, який ти обрав для вступу, будь то історія, чи математика, чи українська мова. Також ти можеш обирати, з якою формою тобі навчатися, очно чи онлайн. В мене була змога навчатися і так, і так, і я скажу, що це було мега круто. Колектив, вчителі – це чудові, досвідчені люди, які не тільки професійно викладають і доносять до тебе інформацію, а й можуть тобі і допомогти, і порадити, і підтримати. Тобто зацікавлені в тому, щоб саме ти поступив. Також саме навчання приносить задоволення. Не як в школі ви вивчаєте купу всього і все забувається через 2-3 дні. «Я в курсі» продумано все. Це різні методи навчання. Наприклад, теорія до, коли ти приходиш на урок вже зі знаннями, тобто ти можеш вже виконувати якісь завдання. Також є психологічні тренінги, на яких ви розбираєте, як не стресувати на іспиті, якщо ви забули, як виконувати завдання, як логічно прийти до відповіді. Тож, якщо ти десятикласник, який в наступному році планує складати іспит, не зволікай і приєднуйся до команди «Я в курсі». Успіхів тобі!